Рахуємо до десяти. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати до десяти на іграшках. Що це таке, малята? Так, це пірамідка. Вона одна. Цифра один. А це що за цифра? На змію схожа. Так, це цифра два. Два робота. Цифра два. Малята, яка цифра написана на дошці? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три машинки. Це цифра три. О, я обожнюю будувати. Давайте порахуємо частинки конструктора. Один, два, три, чотири. Це цифра чотири. А це що за цифра така? Ви вже встигли порахувати зайчиків? Звісно, малята, їх п'ять. Це цифра п'ять. Малята, давайте порахуємо, скільки кубиків зображено. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це цифра шість. О, яка гарна цифра! Це ж цифра сім. Сім динозавриків. Цифра сім. А після сім іде цифра вісім. Вісім пазликів. Цифра вісім. Яка ж наступна цифра? Ого, скільки качок! Їх тут дев'ять. Це цифра дев'ять. І остання цифра, яку ми сьогодні вивчимо, це цифра десять. Десять кульок. Цифра десять. Малята, ви молодці, вивчили всі десять цифр. А давайте тепер їх повторимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Малята, в мене є дуже погана новина. Потяг, який везе діткам іграшки, зламався. Давайте допоможемо йому. Якого ж вагона тут не вистачає? Один, два. Звісно, не вистачає другого вагона.
Яка цифра йде перед п'ять? Так, це цифра чотири, а після п'ять – шість. Молодці, малята! А тепер подумайте, що ж тут треба зробити? Спочатку нам треба змінити цифри вісім та дев'ять. Якої ж тепер цифри не вистачає? Так, це цифра десять. Ура, які ми молодці! Ми полагодили цілий потяг. І тепер дітки отримують свої іграшки. До зустрічі!